Друзі, хочу відповісти на один коментар. Я зачитаю його. Митники крадуть, Зеленський за кожного не може відповідати. Тобто це таким чином намагаються прикрити дії влади, яка не контролює, на жаль, ту таможню в тому числі. І з приводу того, друзі, що е, Зеленський не може е, за кожного відповідати, друзі, так а за, він же ж за щось має відповідати, за когось, за щось. А митниця – це ж не прохідний двір. Митниця – це ж не ринок, так, що можна там собі там продав, там взяв, там поміняв. Ну, це ж митниця, це ж кордон державний. Я думаю, що мав би він відповідати за це. Чи не має? А за що він має відповідати? За Конституцію, яка на паузі? Друзі, ви нічого не, не путайте, я, я вас прошу. Дякую.